Вітаю на каналі Уроки української. Сьогодні знайомимося з творчістю подільської письменниці, журналістки, радіоведучої, переможниці багатьох всеукраїнських та міжнародних літературних конкурсів. Отже, Оксана Радушинська. Я народилася з першими приморозками, у пору, котру у давнину називали Бабиним царством або Бабиним літом, двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Може, саме тому почуваюся затишно у дощову погоду і в тиші? Щиро зізнається Оксана Петрівна. Авторка народилася, живе і працює в місті Старокостянтинів, що на Хмельниччині. Повну середню освіту Оксана Радушинська здобула в рідному місті. Навчалася спочатку в школі номер три, а потім в школі номер вісім. Вищу освіту здобула в Укртелерадіоінституті за спеціальністю основи журналістики. А кваліфікацію магістра з журналістики здобула у дві тисячі шістнадцятому році у Відкритому міжнародному університеті розвитку людини «Україна». З дві тисячі другого року Оксана Петрівна входить до Національної спілки журналістів України. А з дві тисячі третього року її прийнято до Хмельницької літературної спілки «Поділля». У дві тисячі шостому році молоду письменницю було зараховано до Національної спілки письменників України, адже на її рахунку вже було більше десяти цікавих, талановитих поетичних збірок. Оксана Радушинська власним прикладом навчає не пасувати перед труднощами, знаходити вихід навіть із найбезнадійніших ситуацій. А про безнадію пані Оксана знає не з чуток. Унаслідок лікарської помилки з трирічного віку має проблеми з опорно-руховим апаратом, а із п'ятнадцяти років пересувається в інвалідному візку. Попри все, ця неймовірна жінка знаходить сили допомагати іншим. Вона створила й очолює громадську організацію «Творча сотня. Рух до перемоги». Упродовж декількох років волонтери громадської організації здійснили понад п'ятсот благодійних концертів з любов'ю заради миру у військових частинах, госпіталях, на військових полігонах України, у населених пунктах Донецької та Луганської областей. Є ще одне не менш важливе поле її діяльності – письменницьке. Майже щороку виходять віршовані збірки. Читачам вже відомі такі, як «На крилах мрій», «Світанкові сни», «Казки яблуневого снігопаду», «Неспівані пісні про щастя», «Сповідь дощу», «Стукав сніг».
З легкої руки письменниці в українській літературі з'явився персонаж Славко Хоробрик. Восени дві тисячі двадцятого року побачила світ казкова повість про царицю Громовицю і кропив'яного короля. Ця книга унікальна не лише змістом, а й оформленням і великим форматом – тридцять на сорок два сантиметри. Авторкою ілюстрації стала хмельничанка Олена Янчук. До речі, цю книгу можна не лише прочитати, а й прослухати. Твір Оксани Радушинської «Метелики в крижаних панцирях» ти будеш вивчати у сьомому класі. Ця повість про дівчинку-підлітка, прикуту до візка після автомобільної катастрофи, а також про справжніх друзів, про перше кохання і людську гідність. Звернімося до поезії, в якій авторка зі щирістю, любов'ю відгукується на звичайні речі. Дивно, зимно, світло, п'янко – такими словами описує вона запах першого снігу. Поетеса майстерно передає відчуття в кількох словах. Як дивно пахне перший сніг. Як дивно пахне перший сніг. Солодкуватим духом лісу, а ще відлигою зі стріх. І чимось схожим так на пісню. Як зимно пахне перший сніг, розбитим глечиком з водою, на листя метений поріг і чимось схожим так з журбою. Як світло пахне перший сніг, так пахнуть яблука на сходах, тим, що їжак украсти зміг, і чимось схожим так на подих. Як п'янко пахне перший сніг, ледь гіркуватим димом вітром, здається, радістю для всіх і чимось схожим так на літо. Зупини відео і спробуй самостійно заповнити паспорт твору. Перевір себе. Назва твору «Як дивно пахне перший сніг». Авторка Оксана Радушинська. Літературний рід – лірика. Жанр – пейзажна лірика. Мотив – замилування красою природи, гармонія людини та природи. У поезії використані такі засоби художньої виразності, як епітети, метафори, асонанс, алітерація. До нових зустрічей на каналі Уроки української.